Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це різноманітність риб. Я завжди вдячна за вашу підтримку. Підпишіться на мене, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. Це мотивує мене на створення нових відео. А ми з вами будемо розпочинати. Взагалі, на попередньому уроці ми познайомилися з вами із особливостями будови саме кісткових риб і поговорили про будову таких риб на прикладі коропа звичайного. Сьогодні ми з вами розглянемо хрящових риб більш детально та поговоримо про їхню різноманітність. Взагалі, хрящові риби, вони поширені в морях. Скелет утворений з хрящової тканини, звідки і походить їхня назва. Якщо ми говоримо про хрящових риб, то найпоширенішими хрящовими рибами є акули та скати. Акули, наприклад, мають переважно обтічну форму тіла і передня частина голови видовжена. А от якщо ми говоримо про скатів, то вони мають таке сплющене тіло, зверху плавають вони хвилеподібно, рухаючи широкими грудними плавцями. Більшість цих риб веде придонний спосіб життя, вони лежать саме на морському дні і тим самим чекають на здобич або закопуються у пісок. Ми з вами познайомимося зараз із будовою хрящових риб на прикладі акули. Давайте розглянемо з вами 3D-сцену. Як ми вже з вами зрозуміли, то внутрішній скелет саме акули, він складається із хрящової тканини. Якщо говорити, наприклад, про білу акулу велику, то максимальна її довжина складає 7 метрів. Що ж ми з вами бачимо? Так само, як і у кісткових риб, акули мають три відділа – голова, це тулуб і хвіст. Пам'ятаємо, що голова і тулуб, вони з'єднані нерухомо, тобто немає шиї, як, наприклад, там у рептилій, птахів або у нас з вами. Далі, якщо говорити про голову, тут розташований чутливий ніс та клиноподібні зуби. Дуже така характерна особливість, що коли зуби якось пошкоджуються, то відростають нові. Також у кісткових риб, ми пам'ятаємо, були наявні зябра, що захищені зябровими кришками. У акул та скатів немає зябрових кришок, натомість є зяброва щілина. Ось вона, через яку і буде вода потрапляти, яка насичена киснем, у органи дихання. Які ж плавці? Плавці так само є саме парні, є непарні. Пам'ятаємо, що до непарних плавців належать хвостовий плавець та анальний плавець. Але якщо говорити, наприклад, про акулу, то спинний плавець у неї вже є парний, так само, як і грудні, так само, як і черевні плавці. Також більшість акул є хижаками за своїм способом живлення, тобто вони споживають в їжу інших тварин, які заселяють водний простір. Також характерна особливість, що хвостовий плавець, нагадую, що оце в нас хвіст, це в нас хвостовий плавець. Він асиметричний і має таку форму півмісяця. Ось така характеристика саме хрящових риб. На прикладі акули також можемо розглянути іншого представника саме хрящових риб. Це гігантська акула молот, я думаю, ви так само з нею знайомі. Ми бачимо так само спинні плавці, так само асиметричний хвостовий плавець, також наявний анальний отвір, черевні грудні плавці, але у нього є особливість стосовно саме голови. Бачимо, яка форма, вона нагадує такий молот, тому у даної риби така назва цього виду. Давайте повернемося з вами і будемо розглядати тепер різноманітність кісткових риб, тому що ця група найрізноманітніша. До кісткових риб належать променепері та лопатепері риби. Променеперими рибами назвали тому, що їхні тонкі плавці мають скелет з кісткових променів. Завдяки такій будові плавці можуть легко змінювати свою форму. А до променеперих належить багато груп, які мають промислове значення. Це будуть осетроподібні, коропоподібні і інші. Давайте їх детально розглянемо. Почнемо ми з вами з осетроподібних. Вони відрізняються за будовою від інших кісткових риб, тому що їхній скелет переважно хрящовий, кістки є лише в черепі, тобто в них хорда зберігається протягом усього життя. Їхня передня частина голови видовжена, подивіться, будь ласка, на кожного з представника, це два різних. Ротовий отвір в них має вигляд поперечної такої щілини і хвостовий плавець у вигляді півмісяця. Напишіть в коментарі, у якої ще риби буде хвостовий плавець у вигляді півмісяця. Я впевнена, що ви пам'ятаєте. Парні плавці у таких риб, тобто у осетроподібних, розташовані горизонтально. Вздовж тіла п'ятьма рядами проходять великі кісткові щитки. Зверніть, будь ласка, увагу на них. І крім того, шкіра вкрита багатьма дрібними лусками.
Якщо ми говоримо про представників, що заселяють саме води України, то розрізняють, наприклад, осетра, севрюгу, що представлені у нас з вами на екрані. Вони мають дуже велике промислове значення через інтенсивний промисел, спорудження гребел, також впливає забруднення. Цих риб зменшилась популяція, тобто їх стає набагато менше. І у багатьох, наприклад, на багатьох видів заборона в риболовлі. Людина також штучно розводить деякі види осетроподібних, зокрема, створено, наприклад, гібрид білуги та стерляті, який називається бістер. Він швидко росте і має високі харчові якості. Наступна група – це є коропоподібні. Щелепи їх не мають зубів, однак на задній зябровій дузі є особливі кісткові отвори, називаються глоткові зуби. І саме за допомогою глоткових зубів вони можуть перетирати їжу. Взагалі коропоподібні переважно є всеїдними тваринами. Серед них трапляються також і хижаки, наприклад, жерех. Але ще якщо говорити про всіх коропоподібних, то окрім всеїдних та хижаків, то трапляються і фітофаги. Якщо говорити про рибне господарство, то люди розводять різних представників для споживання у їжу. Наприклад, на території України трапляється там сріблястий карась, і він є об'єктом промислу. Наступні – це є сомоподібні. Найбільше серед риб, взагалі українських водойм, є саме сомоподібні. І шкіра сома, вона не має лусок, а в роті є кілька рядів гострих зубів. Також вони мають довгі вуса. Подивіться, будь ласка, ми дуже чітко їх продивляємося на екрані. Вони слугують як органи дотику, тобто допомагають тварині орієнтуватися у темряві, тому що вони полюють переважно вночі або в каламутній воді. Тому що сом є хижаком, і він лежить на дні і підстерігає здобич. Здобич його будуть риби або водоплавні птахи. Так само робив і скати, да, про яких ми вже сьогодні говорили. Наступне у нас оселедцеподібні. Це є риби, які не відрізняються великих розмірів, вони або дрібні, або середні. Їхнє оптичне тіло, за винятком голови, вкрите дрібною лускою, яка надає саме таким рибкам сріблястості. Якщо ми говоримо про представників, що заселяють води України, то зустрічаються, наприклад, оселедець або анчоус. Наступні – це лососеподібні, і характерна їхня ознака є червоний колір їхнього м'яса.
Більшості характерна саме ознакою також вважається окремий плавець. Подивіться, оце в нас плавець спинний непарний, а отут у нас ще додається такий жировий плавець, і він наявний виключно у лососеподібних представників. Більшість видів мешкає в морях, однак для того, щоб розмножитися, вони рухаються у напрямку річки, саме в річках у них відбувається нерест. Якщо говорити про промисел, то їх розводять на різноманітних фермах і масово споживають у їжу. Наступний представник – це окунеподібні, це є переважно хижаки, і багато видів мають промислове значення. Наприклад, у Червоному морі добувають скумбрію, ставриду, бички, і в прісних водоймах України поширень окунь річковий, судак, йорж та інші види. Тепер поговоримо з вами трішечки про лопатеперих риб. У них парні плавці мають такі м'ясисті лопаті з добре розвинутою мускулатурою. Впродовж життя в цих риб зберігається хорда, і до цієї групи належать, наприклад, латимерії та дводишищі риби. От латимерія у нас представлена з вами на екрані. Давайте підсумуємо. Отже, залежно від особливостей будови скелета риб, їх поділяють на дві групи – хрящові та кісткові. До хрящових риб належать акули та скати. Кісткові риби формують дві великі групи залежно від особливостей будови плавців. Променепері – це осетроподібні, коропоподібні тощо, та лопатепері. На цьому все. Щиро дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання, то пишіть їх в коментарі, я обов'язково дам на них відповідь, а ми зустрінемося з вами на наступному уроці. До побачення!